Сьогодні працював Посейдон, наш літачок, який залітає дуже далеко, навіть на територію ворога. Основна задача цього літачка – це розвідка. Кожен виліт – це, ну, якнайменше там з десяток ворожої техніки. Ну, особового складу ворога дуже багато. Загалом працюємо вночі. Вночі дещо краще виявляти ворога по тепловим сигнатурам, коли техніка працює, особливо гармати ворога, артилерія. Після пострілу остається теплова сигнатура, і по ній ми, по, по ній ми виявляємо, де знаходиться, потім передаємо вже до артилерії і враження проходить. Самі великі враження – це коректура була авіаудару, там, де було більше ста чоловік особового складу, техніка в ангарі. Тобто ми прослідкували, як вона заїжджала в ангар, і потім був здійснений авіаудар. Хлопці в мене найкращі, готові працювати двадцять чотири на сім, дуже мотивовані. Ніхто, ніхто додому не хоче, всі, всі хочуть додому тільки після перемоги.